Квітконутим завжди чогось мало або чогось бракує. На цій ділянці бракувало краси, тож Іринка береться за найсолодше – виривати бур'яни. Ну а далі серйозний момент. Заміри. Це вам не виривання бур'янів. Далі трохи сімейних дискусій. Обійшлось без драки. Вирішуємо, скільки рослин садити і на якій відстані вони стоятимуть, щоб не сварилися за місце під сонцем. Потім знов все те ж саме. Вимірюємо ширину клумби, трохи утрамбовуємо землю і переходимо до першої лунки на відстані 80 см від доріжки. Взагалі для наших рослин і для нашої дистанції нам знадобилося 4 лунки. І в кожній лунці нас чекав сюрприз, але ж неприємний. У нас була маса хруща. Але нас це не зупинило, і ми продовжуємо далі. На дно лунки додаємо курячий послід, присипаємо трохи землі, бо рослини теж хочуть їсти. І ось біля сараю тепер не просто зелено, а майже як у ботанічному саду, тільки з туалетом в комплекті. І тут Іра вже хлопає в ладоші і каже: все, ми більше нічого не будемо висаджувати. Друзі, це неправда. Далі ще буде багато цікавого контенту. Підпишись, не прогав наступні відео.